Усім привіт! З тобою DOIT, і сьогодні ми розповімо та покажемо, як виконати безпечне покриття базою та нанести гель-лак під кутикулу. Я вже виконала зняття старого матеріалу і тепер твердосплавною фрезою згладжую матеріал, який залишився після зняття. Це перший крок до рівного покриття на нігтях. Далі необхідно відсунути та припідняти кутикулу. Якщо ти робиш це апельсиновою паличкою, дуже раджу бафом згладити усі нерівності, щоб не травмувати міжкутикульний простір. Обережно маленькими кроками підштовхую кутикулу. Паличка рухається по нігтю під кутом 45 градусів. Натиск роблю виключно на шкіру і зовсім не тисну на ніготь. У цій зоні знаходиться матрикс нігтя і сильне надавлювання на нього може спровокувати травму. Для пом'якшення кутикули перед зрізом використовую ремувер. Краплю ремуверу наношу на шкіру, паличкою розподіляю під кутикулою та чекаю 20 секунд. Після чого звичайною водою обов'язково нейтралізую дію ремуверу та ретельно змиваю залишки вологою серветкою. Після зрізу кутикули за допомогою силіконово-карбідної фрези та молекулярної олійки полірую шкіру на невеликих обертах. Цей етап допоможе запобігти появі задирок та манікюр буде залишатися охайним ще дуже довгий час. За допомогою міцелярної пінки прибираю усі залишки пилу та олійки і переходжу до знежирення нігтів перед покриттям. Переконайтеся в тому, щоб не залишалось жодного пилу під кутикулою. Серветку зі знежирювачем намотайте на паличку і ретельно очистіть під кутикулою та бокові пазухи. Наступним етапом щедро наношу дегідратор на всю нігтєву пластину, щоб прибрати усю зайву вологу. Підкладку буду робити з рабер-бази. Це адгезивна база, яка забезпечує максимально міцне зчеплення з нігтьовою пластиною. Невелику кількість бази набираю на плаский пензлик і втираючими рухами наношу на весь ніготь. Особливу увагу приділяю в зоні синусів, кутикули та бокових стінок. Вирівнювання буду робити жорсткою стронг-базою. Спочатку промащую нею ніготь, а далі ставлю невеличку краплю і стягую її до торця. Тонким пензликом допомагаю матеріалу лягти туди, де це потрібно. Обов'язково орієнтуємось на бліки, вони підкажуть вам, де не вистачає матеріалу або де його забагато. Перед нанесенням кольору обов'язково стираємо липкий шар. Це допоможе уникнути полосіння і колір ляже більш рівномірно. Добре відтискаємо пензлик об горлечко з обох боків так, щоб не утворювалась крапля і пензлик був напівсухий. Перед покриттям ще раз припіднімаємо кутикулу, щоб матеріал ліг максимально глибоко. Ставимо пензлик на ніготь, поки що з відступом від кутикули, і стягуємо увесь зайвий матеріал до торця. Повертаємось у те ж саме положення і підштовхуючими рухами намагаємось підкотити гель-лак максимально близько до кутикули.
Повертаємо пензлик боком і його кутиком намагаємось профарбувати рівну лінію вздовж кутикулу та бокових стінок. Кладемо пензель на ніготь і легкими рухами розрівнюємо матеріал. Зараз наша задача не зробити щільне покриття з першого шару, а просто розрівняти матеріал рівномірно. На другий шар ми вже знімаємо гель-лак тільки з однієї сторони пензлика, залишаючи невелику краплю на іншій стороні. Цю краплю ми ставимо на ніготь і підштовхуємо до кутикули. Далі матеріал сам розрівняється по першому шару там, де потрібно. Для того, щоб не виникало полосіння, кладемо пензлик паралельно нігтю і легкими погладжуючими рухами стягуємо матеріал до торця. Залишилось закріпити все топом. Наносимо топ на весь ніготь тонким шаром і можемо додати невеличку краплю для вирівнювання. Пам'ятайте, що топ – це не панацея. Основну архітектуру нігтя ми робимо ще на етапі вирівнювання базові, а топом лише підправляємо деякі незначні дефекти. Щоб топ не став мутним, після просушки дайте йому охолонути одну хвилинку. І тільки після цього можемо вже зробити фінальний опил по формі та випилити за потреби товщину нігтика зсередини. Сподіваємось, це відео було для вас корисним. Залишайте свої запитання у коментарях і підписуйтесь на наш канал. І давайте творити без меж разом з DOIT!